Прогноз погоди в Україні на чотири дні з десятого по тринадцяте липня. Мене звати Українчик. Починаючи з середи, десятого липня, в Україні розпочинається сезон тотального бездощів'я, який може тривати навіть до кінця місяця, що не дуже добре. Але це погода, і вона завжди має свої, невідомі нікому плани. Отже, в середу, десятого числа, по всій країні пануватиме сонячна і безхмарна погода. Дощових опадів не варто чекати в жодній з областей нашої країни. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс, нічна плюс двадцять три, плюс дев'ятнадцять. На півдні, сході і центрі України в денні години доби від тридцяти трьох до тридцяти дев'яти градусів спеки, в нічні від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти градусів. У четвер, одинадцятого липня, у трьох областях західного регіону України очікуються короткочасні грозові дощі. Синоптики обіцяють, що дощі завітають в гості до мешканців Закарпаття і Івано-Франківщини, а також в Чернівецьку область. В усіх інших областях нашої країни буде сонячно і без опадів. На заході і півдні України вдень термометри покажуть від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять. На сході і в центрі в світлі години доби від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти семи градусів, в темні плюс двадцять чотири, плюс двадцять. Найспекотніше буде в південному регіоні. Денна температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти шести до плюс тридцяти дев'яти градусів, нічна плюс двадцять чотири, плюс двадцять один. Шановні глядачі, саме зараз поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Щиро вам за це дякую. У п'ятницю дванадцятого липня дощів не варто чекати в жодному з регіонів. На півночі, заході і сході України вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти п'яти градусів, вночі від двадцяти трьох до дев'ятнадцяти градусів тепла.
В усіх частинах південного регіону в денний час від тридцяти двох до тридцяти дев'яти градусів жари, в нічний плюс двадцять шість плюс двадцять два. В центрі України вдень плюс тридцять три плюс тридцять сім, вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти градусів. В суботу, тринадцятого липня, температура повітря по всій країні залишиться на тому ж рівні, що і у попередній день, але на пару градусів спекотніше стане в усіх областях західного регіону. Дощових опадів тринадцятого липня синоптики не прогнозують. Небо по всій країні буде сонячним і безхмарним. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.